Што же мав казати Ірод? Дівочка вийшла і сказала: «Давай ми нині, не завтра, нині, зразу тут, главу Іоанна Крестителя на блюді». Но такый же блудник пустый быв і правитель Ірод. Для нього Божі законы нарушати проблем не є. Нарушати чесность сім'ї, братову жону, брати сім'ю розбити і свою, і братову, не є великої біды. Но в нього возникла проблема, як ото він, як некий бандит, пообіцяв, і тепер треба виконати. Не найшов у собі силы. Не найшов і тоді приказав спекулятору, то єсть палачові, обы принесли голову Іоанна Крестителя. Якый нещасный проклятый правитель! Пів царства готовый отдати танцюристці блудниці. Пророка Божого, котрого й любив, котрого ціла нація раховала за пророка, дав приказ убити, голову отсічи. Катастрофа была для цілої державы. Коли принесли плясавиці Іродіаді голову Іоанна Крестителя, та по преданню сказано было, што даже уже отсічена глава обличала Іродіаду, а вона выхватила такоє, як іглу або як шило, да ще била його по языкови, пробивала з ненависті і з агресії. Коли мы видиме, як нападають на православні храмы нині люди безбожні, з такою страшним, такою агресією, дикостю, варварством, вони б'ють усіх, кров тече, газы запускають, болгаркы ріжуть желізні ворота. Тут уж і бойовикы підходять. Вся та компанія похожа на блудні танці Ірода. Кстати, так і нам ся й стало, што великолепна церква у Києво-Печерській лаврі, трапезний храм, превратився на концертний зал, а в многих храмах, котрі одійшли із православ'я канонічного, почали танцювати, і музика, і барабаны бити. Мы розумієме, што в одному і в тому случаю діє сатана, котрый лишив розума і правителя, і жону брата Філіпа здуріла. Вона могла сказати царю: «Мы родичі, я тя люблю, поважаю, но дисципліна має быти, границю переходити не мож». Не найшла.
Вот почему і ми кажемо: Господи, поможи нам, щоб наш народ, а в Закарпаттю 1000 років наш народ так сокотився, що кожна фамілія, кожна родина, кожна сім'я берегла честь у селі, щоб не було в сім'ї п'яниці. Бо якщо у сім'ї був п'яниця, ніхто не хотів із тої сім'ї брати хлопця за зятя. А якщо була мама поведінку слабу, така розпусна, ніхто дочку не хотів од них брати, бо боялися, що генетично передасться блуд на дітей. І люди берегли себе. І тому навіть нікого не пущали в чужу сім'ю, не брали з других людей, щоб не путати віри, а хотіли єдної віри, єдної нації. Хоча не було протистояння з другими народами, але считалося, що ідеальний храм, ідеальна сім'я, коли чоловік і жінка православні, єдного язика, культури, тоді в них повну міру можуть воспитувати, рождати дітей, воспитувати і формувати і дітей церкви, і також громадян країни. Боже Мати, благослови нам. І сьогодні наша Українська Православна Церква показує рівень святості, чистоти. Наші люди нікого не б'ють, від нікого храм не захвачують, нікому не угрожають, чесно трудяться, налоги платять, воїнів на війну направляють, приймають переселених, трудяться, що треба, терплять незгоди і вмісті з тим суть не в похвалі від цього світа. Почому? Да потому, що так і завжди буде. Грішники ніколи легким серцем не дивляться на церкву і православних церковних людей. Знаючи про то, сьогодні молимося особливо. Святий пророче, предтече Спасу Іоанне, моли Бога за нас, щоб ми уважно слідкували за собою, щоб коли сатана возбуждає блудну страсть, щоб ми не пускалися налегко, що то нічого, то страшного нічого не є, то лиш раз, то лиш маленько, то лиш случайно, то лиш формально, а потім падіння, розлад у сім'ї, розлад у душі, а зачастую і потеря благості Божої. Поможи нам, Отче, щоб нашими молитвами Бог дав нам чистоє серце, вірність у сім'ї, любов сімейну, любов до своїх дітей, до внуків, страх Божий мати, щоб не перейти границю, а десь хтось і посмів щось перейти, та в плачу йди, кайся, вертайся знову в норму, доки ти не погиб, доки сатана не захватив тебе і не окончательно погубив. Бо лиш так поступає, оберігає свою канонічну віру православну в істинній церкві, прося від Бога милости і молитви Йоанна Крестителя держатися у рамках, пам'ятає, що гостинки є причина блуда, падіння, танці, гріх, блуд. Православні так і люблять за то строго постити. І в середу, і п'ятницю цілий рік. А потому і на усикновеніє строгий пост, аж до вечора не вкушаємо піщу. Лиш так ми, діти Божі, воїни Христові, постники церковні, котрі добре знають, скільки опасностей в цьому світі сатана буде предлагати. Все злоє відсікати, держатися доброго путі, путі правди і оправдання, а в вічності в'єдно з Іоанном Крестителем наслідувати Царство Божоє. Амінь.